В пріоритеті безпека пацієнтів та медиків Прилуцької центральної міської лікарні. З перших днів війни і до сьогодні це одна із першочергових задач для керівництва опорного лікувального закладу та міської влади. Тому і стан наявних захисних споруд на контролі. Так, головний лікар Прилуцької центральної міської лікарні Яна Погоріла розповіла, яка на сьогодні реальна ситуація з приміщеннями, що можна використовувати як укриття у медичному закладі.
В Прилуцькій міській лікарні є два підвальних приміщення і одне сховище, яке знаходиться на балансі. Ще до моменту початку військових дій підвальні приміщення були підготовлені, очищені відповідно до вимог, і там, в саме такі страшні періоди для нашого міста, надавалася медична допомога по тим напрямкам, які передбачені в нашій лікарні. По факту створення комісії в місті Прилуки був проведений огляд підвальних приміщень. Є відповідні висновки про те, що підвальне приміщення під центральним корпусом визнане як найпростіше укриття, воно внесене в реєстр, про це є відповідні акти, про те, що воно може використовуватися як укриття для населення саме в якості укриття найпростішого призначення. Під час діалогу і огляду спеціалістами, фаховими спеціалістами, які є в комісії, були надані рекомендації, що у випадку погодження депутатами, міським головою, а це погодження ми вже отримали, коли будуть виділені додаткові кошти, то окрім тих приміщень, які ми самостійно обладнали, бо підвальне приміщення центрального корпусу – це більше 100 метрів в довжину, то у випадку погодження виділення додаткових коштів ці приміщення можна розширити, обладнати, покращити естетичний їх вигляд, тим більше, що там є вже і каналізація, і водопровід, всі вимоги, які є необхідними для найпростішого укриття, вони виконуються.
Відтак, наразі підвальне приміщення центрального корпусу міської лікарні відповідає вимогам і його можна використовувати як найпростіше укриття, зазначає Яна Погоріла.
Підвальне приміщення, яке знаходиться в центральному корпусі хірургічному, відповідає вимогам до найпростішого укриття, оскільки на нього надані відповідні акти службами та комісійно. І цими актами підтверджується, що дане приміщення може використовуватися, оскільки в ньому немає ніяких критичних порушень інженерних мереж, якихось затікань, проблем ті, які не можуть бути усунуті і які є ризиком для життя персоналу чи пацієнтів, які туди будуть спускатися.
Щодо іншого приміщення, сховища, що розташоване під поліклінічним відділенням, ситуацію коментують компетентні спеціалісти, що займались вивченням даного питання. Анатолій Шкурат, провідний фахівець з питань цивільного захисту Центральної міської лікарні, який вже 8 років працює у лікувальному закладі, а в загальному має понад 20-річний досвід у цій сфері, має на руках відповідні комісійні висновки та акти і констатує.
У нас на балансі міської лікарні знаходиться сховище, розраховане на 200 чоловік, яке побудовано в 1986 році. На сьогодні зазначене сховище не може бути використаним для укриття хворих та персоналу. На це є Відповідні акти комісії, які проводилися комісії при огляду даного сховища, і висновки, які не дають нам права укривати населення в даному сховищі.
Тому і відбулося засідання профільної депутатської комісії, житлово-комунальної комісії. І треба подякувати голові комісії Валентині Трохименко, депутату міської ради. Розглядалося питання те, що будемо виділяти додаткові кошти для того, щоб виконати ремонт і заміну інженерних усіх мереж усієї центральної міської лікарні. І роботи ми розпочнемо саме із поліклінічного відділення.
Міський голова Ольга Попенко відмічає важливість проведення відповідних ремонтних робіт ще й у зв'язку з тим, що Прилуцька центральна міська лікарня має всі шанси стати кластерною вже найближчим часом.